Увесь двір загув від здивування, коли фермер вручив мисливцю на велетнів трьох чудових червоновухих цуценят й урочисто оголосив, що відтепер вони – власність Фінлея. Та не встигли вщухнути захоплені вигуки й оплески, якими гості вітали сміливого мисливця, як фермер Кайл своїм громовим і владним голосом звелів Коліну, аби той вишикував у дворі весь свій загін, як ветеранів, так і новаків. Всі знали про колишню неприязнь фермера до лісових хлопців, тому у багатьох присутніх, включно із шерифом Діланом, виникла підозра, що стариган вирішив наприкінці зіпсувати всім свято. Однак нічого такого не трапилось. Коли лісові хлопці, міцні мов на підбір, як один вбрані в яскраво-зелені святкові костюми, виструнчились перед фермером, той виголосив на їх честь першу й останню в житті урочисту промову, де визнав їхні подвиги, похвалив за сміливість, подякував тим, хто долучився до порятунку від страшної загибелі його доньок, наймитів і служниць, та запевнив, що всі вони заслуговують на винагороду. За його сигналом Брайс і Брук винесли невеличку скриньку, і лісові хлопці, як ветерани, так і новаки, отримали з рук фермера по важкенькому мішечку золотих та срібних монет. Увесь цей час Кайл був спокійним і суворим, але коли гроші вже роздали, на його обличчі раптом з'явився лукавий вираз. Він кивнув донькам і служницям, і ті попрямували до курника та стали виносити звідти одну за одною Кайлових курочок. Кожна курка сиділа в окремій, святково прикрашеній квітами й стрічками клітці. Кайл брав їх по одній і урочисто вручав кожному з лісових хлопців, примовляючи: «Зроби-но щасливою сьогодні свою кралю-принадницю, не порушивши закон». Чи «Ось бачиш, щастя саме йде тобі до рук, навіть без ризику для життя». Новачки щиро не розуміли, до чого він це. Однак ветерани загону і нечисленні друзі фермера, які чудово пам'ятали те, що саме лісових хлопців Кайл засуджував, і, може, й досі засуджує за викрадення його пташок, від душі реготали. Що й казати, фермер відривав від серця найцінніше. Тож всі це оцінили, і ніхто не образився. А Берт і Рой, котрі отримали в подарунок по здоровецькій клітці, в кожній із яких знаходилися півень і аж три курки на розплід, не тямилися від щастя.
Відтоді, у присутності Кайла, погано відгукуватись про лісових хлопців було заборонено, хоча загадкові зникнення його курей, о диво, тривали. Але тепер, із ким би фермер не розмовляв про сміливих мисливців на чудовиськ, він завжди казав, що вони «хлопці, що треба, хоч злодії та шалапути. Як тягали в мене курочок, так і тягають. Та що вже там пара курок у порівнянні з перемогою над велетнем? Хоч могли б і по-людськи попрохати бідного старого, який тепер все для них ладен зробити, а не випробовувати долю, перелізаючи через огорожу». Весілля завершилося запальним танком. Може, музикантів потішила історія з Кайловими курочками, чи був для цього якийсь інший привід, але вони знову заграли та заспівали ту ж саму пісню, яку Фінлей вже одного разу чув на святі квітучих галузок. Орли у небесах кричать над перепілкою, орли у небесах кричать над перепілкою, орли у небесах кричать над перепілкою, плачуть та стогнуть над перепілкою, плачуть, клекочуть над перепілкою, плачуть, клекочуть над перепілкою, плачуть, клекочуть над перепілкою. Орли у небесах кричать над перепілкою. Після цього ситі та задоволені гості, які, хоч і щедро обдарували молодят, однак і самі отримали від фермера Кайла подарунки у відповідь, почали розходитись по домівках. І якщо згодом хтось із новоприбулих до Сентінела поселенців насмілювався назвати фермера скнарою, то старожили обурювались і заперечували. «Це Кайл скнара? Ну, голубчику, одразу видно, що ти тут новенький. Ось побував би ти на весіллі, яке він своїм донькам влаштував, то й був би про нього іншої думки. А що не тринькає гроші, то це не скнарість, а розсудливість. Бери його за взірець, то за десяток років теж станеш заможним та шанованим».
Dh'èirich mi a-mach, dh'èirich mi a-mach, 's b' fheàrr nach do dh'èirich, mo chreach leud nach fhuair amach mi.
Фінлей лежав на старому плащі, закинувши руки за голову та милуючись зоряними квітами, що розпускалися в гіллі могутнього дуба серед пожовклого осіннього листя. Зірки, як завжди, усміхалися мисливцю, а він, пожовуючи кінчик стеблинки, незворушно дивився в перлинні очі неба.
Джек Білчун, як завжди, вартував на дереві, а поруч із мисливцем лежали три червоновухі цуцики, молоді й симпатичні Хижак і Красунчик та їхня прекрасна сестра Принцеса. Фермер Кайл і мисливець Фінлей вирішили назвати їх на честь героїчних родичів, котрі загинули в бою з вухатим велетнем. Вони сподівались, що малюки згодом виправдають ці імена. Минув місяць після весілля, цуценята підросли та зміцніли, хай і не зовсім позбулися властивої молодим псам клишоногості. Все ж учора ці юні червоновухі воїни допомогли загону лісових хлопців вбити кількох щуряків, котрі насмілилися з'явитися в околицях Сентінела з півночі, і тепер задирали носи, як досвідчені ветерани. Мисливця розважала їхня самовпевненість, і він, усміхнувшись, подумав: «Ну ні, їм ще потрібно хоч трохи підрости та зміцніти. А мою Джил треба поселити в столиці, в затишному домі та під надійним наглядом, а вже тоді...» Світало. Мисливець виплюнув стеблинку, підвівся і перевірив своє спорядження. Далі підняв із землі плащ, обтрусив його та накинув на плечі. «Білчуне, почекаєш мене тут?» – спитав він, задерши голову і намагаючись розгледіти свого приятеля в густому дубовому листі. «Я хочу піднятися з червоновухими на прикордонний перевал і поміркувати на самоті й у тиші про різні речі. Незабаром повернуся і підемо до Сентінела. Як забажає ваша майже шляхетсько-лицарська милість!» – відгукнувся Джек ледь буркотливо. Однак він не дуже образився на друга, оскільки не проти був ще трохи подрімати. «Я був там учора на розвідці, нічого небезпечного не помітив». Фінлей покликав псів і без поспіху рушив угору стежкою, ледь помітною серед кущів і трави. Тепер на схилі перевалу царювала найталановитіша з художниць – осінь. І хоча в листі на деревах ще переважала зелень, вона вже взялася за свій пензлик, змінюючи де-не-де барви тутешніх дібров. Фінлей тихенько наспівував пісеньку про зустріч із болотяною дівою, яку цієї весни почув від Інтайра. А цуценята радісно гасали туди-сюди, досліджуючи нову для них місцину.
Незабаром мисливець проминув галявину, де кілька місяців тому нетямущий велетень, тоді ще з голомозою макітрою на в'язах, безтурботно гриз оленячу тушу, навіть не підозрюючи про те, що поруч на нього чигає смерть. Небо поступово світлішало, а коли юнак і його нові чотирилапі друзі дісталися вершини перевалу, розвиднілось остаточно. Зірки щезли, а виднокрай на сході прорізали сонячні промені. Та Фінлей не дивився на схід. Його погляд був прикутий до півночі, яка тепер розстелилася перед ним, така грізна, таємнича й жадана. Ранок був ясним, але далеко над горами купчились темні хмари, ніби попереджаючи мисливця про небезпеку, яка там підстерігатиме його, коли б він наважився втілити свої задуми. Однак Фінлей давно все вирішив. Так, тепер він був казково багатим і міг би стати королівським рицарем, але багатство й титули були для нього порожнім звуком. Промине зима, його червоновухі цуценята стануть дорослими псами. Він відправить Джил і Джека в столицю й рушить нарешті самотою у північні мандри, і лише хижак, красунчик і принцеса супроводжуватимуть його у цій дорозі в невідомість. Цуценята ніби відчули, що мисливець думає зараз саме про них, і, вгамувавшись, стали поряд і теж уважно вдивлялися у незвідану північ. Так вони стояли в яскравих променях світанку на верхівці прикордонного перевалу. Чоловік з очима блакитними, мов небо, і трійка червоновухих щенят. Вони не боялися нічого й нікого, навіть лютих велетнів. Кінець роману Едвіна Смоллетта «Друзі мисливця Фінлея», першої частини циклу «Хоровод велетнів». Для вас читав характерник. Запис здійснено у серпні дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо вам сподобався твір, можете підписатися на канал автора в описі.